Прихисток для евакуйованих та тони гуманітарного вантажу. Як у Чернівцях та області допомагають постраждалим внаслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Понад 3 проміле у Чернівцях нетверезий водій врізався в АЗС. Яке покарання вважають містяни справедливим для п'яних кермувальників? Миколайчук Оупен пройде у Чернівцях. Чим вражатимуть глядачів та як потрапити на кінофестиваль? Огляд події від команди C4. Прихисток для постраждалих від затоплень українців облаштували у Чернівцях. 13 ліжок, кухня, продукти першої необхідності та дитяча кімната. У ресурсному центрі громадської активності відновили роботу прихистку для переселенців. Зараз тут допомагають облаштуватись на новому місці жителям Херсонської області. У центрі кажуть, про перевідкриття прихистку навіть не сперечались.
Прихисток наш складається з двох поверхів. На першому поверсі спальна територія. Тут дві кімнати, де люди можуть перепочити, поспати. І також у нас є туалет, де є душ і пральна машинка. На першому поверсі в нас є зал, де переселенці можуть провести час, подивитися кіно, пограти зі своїми дітьми. І також там є кухня, де вони можуть приготувати собі їсти та зберігати свою їжу.
У шелтері уже живуть двоє людей, розповідає Ілля. А уже скоро очікують ще одну сім'ю, яка звернулась по допомогу. Для херсонців, які внаслідок підриву ГЕС росіянами були змушені евакуйовуватись до різних міст України, із Чернівецької області уже відправили понад 10 тонн гуманітарної допомоги.
Ми на сьогоднішній день комунікуємо з головами громад, які активно долучилися до цього збору. Тобто всі громади, не тільки району, а всієї області долучилися до цього збору, і кожен по мірі своєї можливості і допомагає на сьогоднішній день формувати такі вантажі, які необхідні туди.
Волонтери певнять, зроблять усе, що від них залежить, аби ефективно допомогти жителям Херсонщини подолати такий важкий час. Максим Берник, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
У Снігурівському районі Миколаївської області внаслідок підтоплення уже евакуйовано понад 1500 людей. Нацполіція повідомляє про одного загиблого. Ці унікальні кадри ексклюзивно для медіахолдингу C4 зняв наш спецкореспондент. Він перебуває у Миколаївській області. А це одна із зон відпочинку у Миколаєві. Від учора сюди почала прибувати вода. Альтанки вже намокли. Місцеві спостерігають за приливом і бідкаються. Вода прибуває швидко. Напередодні комунальники почали зміцнювати берег піском. Використали понад 200 тонн піску. Все, аби вода не підступила впритул до осель миколаївців.
Поки більшість містян ходить вулицями міста босоніж, вода, принесена внаслідок підриву Каховської ГЕС, наче морські хвилі омиває ноги. Міська влада зазначає, якщо вода потрапить до підвалів будинків, одразу візьмуться її відкачувати, поки спостерігають за наслідками катастрофи, яку накоїли росіяни. Роман Олійник, Генрієта Беух, ексклюзивно для новин Чернівців та телеканалу C4.
У Чернівцях внутрішньо переміщені особи можуть отримати продуктові набори. Їх видає благодійна організація «Карітас Чернівці».
Супчик гороховий. Це що, молоко, згущенка, так. О, арахис, горішки. Так, сардини, квасолька, свинина. Все я полюбляю. <laughs> Щиро дякую.
Продуктовий набір у «Карітас Чернівці» Тетяна Сафроненко отримала вперше. Каже, пакунок різноманітний і у ньому є все найнеобхідніше.
Дуже чудові враження, скажу по правді, в тому, що нам давали якісь церкви, давали, але якщо все ж, як познається в сравненні, та, ваша, ну, це буде весома допомога.
Жінка приїхала до Чернівців із Краматорська ще понад рік тому. Проживає у центрі для переселенців. Розповідає, містом дуже задоволена, тут намагається вчити українську та постійно дякує волонтерам.
Ми сюди приїхали, була, ну, дві сумки було, а зараз у нас багато чого, тому що я вже казала, ще раз зроблю акцент на те, що у нас волонтери дуже гарно працюють, і вони нам і продукти доставляють, і багато одежі, ну, всього.
У «Карітас Чернівці» розповідають, щоденно чують різні історії людей, які змушені були покинути власні оселі через агресію росіян. Кожному тут намагаються допомогти. Утім, видачу продуктових наборів зосередили на вразливих категоріях переселенців.
Ми надаємо допомогу найбільш потребуючим, тобто які жодного разу не отримували допомогу в місті Чернівці і в Чернівецькій області, також які мають групу вразливості, це люди з інвалідністю, люди самотні, похилого віку, також люди багатодітні сім'ї. Ми надаємо допомогу їм. Взагалі від самого початку війни ми стараємося допомагати людям і чим могли.
Аби не було скупчення, благодійники приймають ВПО за попереднім записом. Щоб отримати допомогу, необхідно заповнити спеціальну Google-форму, яку можна знайти у соцмережах «Карітас Чернівці». Продуктові пакунки щоденно отримують близько 80 людей.
Це є стандартні розроблені продуктові набори, в них є прораховані калорійність. Він, так можна сказати, розрахований на сім'ю, яка складається з 3 членів сім'ї.
Карітас Україна працює у різних містах. Продуктові набори централізовано закуповують у Чернівцях. Звідси відправляють до інших центрів. Нині пакують автівку на Кривий Ріг та Запоріжжя. А днями відправляють гуманітарний вантаж і до постраждалої Херсонщини.
В нас зараз вже є гаряча лінія поселення, що ми безпосередньо готові тут, на місцях, вже приймати людей, які приїхали. Також ми готові надати допомогу продуктовим наборам, які хто тут є.
Інформацію про допомогу можна знайти на офіційних сторінках Карітас Чернівці у соцмережах. Олена Крічко, Сергій Трицяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковинські правоохоронці викрили дві злочинні групи осіб, які займалися умисним знищенням майна, погрозами держслужбовцям та вимаганням. Правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків за місцями проживання усіх фігурантів, а також транспортних засобів, під час яких виявили та вилучили зброю, техніку та наркотичні речовини. Ще зловмисники збирали інформацію та проводили записи щодо своїх жертв. Так, двоє чоловіків 53 та 54 років у вересні минулого року проникли до гаража старости одного із сіл Чернівецького району та підпалили два автомобілі. Ще вони тисли на одного посадовця, вимагали покинути займану ним посаду. Наразі п'ятьом фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні низки злочинів. Слідчі поліції звернулися до суду з клопотанням про обрання порушникам запобіжних заходів.
53-річний чернівчанин був одним із співучасників злочину в складі іншої злочинної групи, яку організував житель обласного центру. До своєї протиправної діяльності вони залучили ще двох буковинців віком 31 та 52 роки. За попередньою змовою четверо чоловіків, погрожуючи фізичною розправою, вимагали 10 тисяч доларів США у жителя міста Львів. Зловмисники під час розмови з львів'янином завдали йому декілька ударів та заволоділи при цьому 53 тисячами гривнями.
У Чернівцях нетверезий водій врізався в АЗС. Інцидент трапився близько 7 години ранку на вулиці Хотинській. Кермувальник мікроавтобуса в'їхав у будівлю автозаправки, розтрощив фасад. Патрульні згодом встановили, що у результаті огляду кількість алкоголю у крові цього водія перевищила норму більше ніж у 15 разів.
Кажуть люди, опитування C4. Утримання від п'яного водіння – це не просто закон, а й безпека для усіх учасників дорожнього руху. Експерти кажуть, алкоголь пригнічує функції мозку, сповільнює реакцію і погано впливає на зорове сприйняття. Це робить п'яного водія неспроможним адекватно реагувати на безпеку на дорозі. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби традиційно дізнатися у перехожих, яке покарання за водіння у нетверезому стані є справедливим для таких кермувальників.
Права забрати. То взагалі не варто їх допускати до До керування автомобілем в слідущий раз.
Це ж хворі люди, розумієте? Їх можна лікувати, залучати до цього громади міста. Наприклад, у нас є дуже багато громад євангельських християн-баптистів, свідків Ієгови, які беруть служіння різного роду, наприклад, зараз вони служать з ВПО, да, з людьми, які лишились безхатченки. Щоб ні, залучати ці громади християнські, які б давали їм допомогу.
Що це просто слабкі, як мій чоловік сказав, люди, яким не вистачає уваги, не вистачає любові. І суспільство має приділяти їм свій час і якось покривати ці їх такі душевні рани, допомагати цим людям.
Самі-самі великі покарання. Саме сильні покарання, тому що це дуже велика біда. Це він має відповідальність не тільки за своє життя, але й за других.
Позбавляти зовсім права вождіння, без відновлення прав.
Відібрати права.
Цих людей потрібно забирати і не дозволяти до кінця життя керувати транспортом, бо це не змінить їх.
Великі штрафи, в якісь чорні списки, наприклад, щоб поліція мала, коли вона, наприклад, знову затримує цю людину.
Безпека на дорозі – це не тільки питання особистої відповідальності. П'яне водіння може стати загрозою для інших людей на дорозі – пішоходів, велосипедів, пасажирів інших автомобілів. Це може призвести до серйозних травм або навіть смерті невинних людей. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Рух вулицею Героїв Майдану може бути ускладнений через ремонт. Водіям варто врахувати це для планування поїздок. На Героїв Майдану від вулиці Сторожинецької до вулиці Щербанюка розпочато ремонт дороги. Перекривати ділянку тут не збираються. Підрядник обіцяє проводити всі роботи у нічний час. Ремонт ділянки запланували ще минулого року, кажуть в міській раді. На вулиці утворилися невеликі ями та просіли люки. Тож підготовчі роботи підрядник розпочав напередодні ввечері. Працювали до 4-ї ранку. Встигли зробити фрезерування майже наполовину. Сьогодні, як тільки потік машин зменшиться, знов візьмуться за роботу. На ділянці мають перестелити асфальт, замінити люки та тротуари. Встановлять бордюри, зроблять пішохідну огорожу та розмітку. Роботи триватимуть до 1 вересня цього року. Олена Крячко, Сергій Трицяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівцях перекриють рух вулицею Рівненською. Тут ремонтуватимуть дорогу одразу на двох локаціях. Так, зі сторони Героїв Майдану до Рівненської 5 встановлюватимуть основу, нове дорожнє та тротуарне покриття, а зі сторони Сторожинецької встелятимуть верхній шар асфальту. Згідно із тендером, роботи проводить компанія «Технобудцентр», адже з попереднім підрядником міська рада договір розірвала через недотримання умов. На час ремонту автобуси номер 21 тимчасово курсуватимуть лише до кільця біля ТРЦ «Майдан». СБУ викрила чотирьох екс-чиновників Держгеокадастру, які вкрали десятки гектарів державних земель. Зловмисники незаконно видавали накази про передачу у власність одній і тій же особі земельних ділянок по два і більше разів за одним цільовим призначенням, тобто здійснювали незаконну подвійну приватизацію. Потім такі ділянки реалізовувалися в інтересах третіх осіб. Таким чином, посадовці вивели з держвласності 30 земельних ділянок на площі понад 60 гектарів. Їх загальна ринкова вартість становить понад 85 мільйонів гривень. У селі Глиниця на Буковині розпочали монтаж 120-метрового тимчасового моста, який передала Норвегія як гуманітарну допомогу. Мостобудівники завершують влаштовувати опори для тимчасової переправи. Нині на об'єкті працює бурова техніка для укріплення берега річки Прут з боку села Глиниця. Зауважимо, що тимчасовий міст у Глиниці є одним з найбільших в Україні. Його загальна довжина складатиме 120 метрів, а ширина проїзної частини – 4 метра. Переправа матиме одну смугу і рух транспорту здійснюватиметься у реверсивному порядку, який буде організовано за допомогою світлофорних об'єктів. Щодо під'їзних шляхів до тимчасової переправи, вони будуть в асфальтобетонному покритті та з усіма необхідними засобами організації дорожнього руху.
Миколайчук Оупен пройде у Чернівцях. Чим будуть вражати глядачів? Залишилось зовсім трохи часу, і вже тут, в культурно-мистецькому центрі, розпочнеться кінофестиваль «Миколайчук Оупен», де під час відкриття 15 червня презентують книгу «Пісенне дерево» Івана Миколайчука. Книгу створила народна артистка України та учасниця оригінального складу «Золотих ключів» Валентина Коротяк-Ковальська. Вона ж і представлятиме її разом із своєю партнеркою у тріо Ніною Матвієнко. Пісенник став першою повною колекцією пісень з фільмів, в яких знімався Іван Миколайчук, кажуть організатори.
Минулорічний Миколайчук Оупен був українським кінофестивалем, проте цього року цей кінофестиваль став міжнародним. І ми чекаємо гостей з-за кордону, ми чекаємо знімальні групи, які брали участь в створенні цих чудових фільмів. На нашому кінофестивалі цьогорічному буде багато прем'єр, які не показували ще ніде. Один із фільмів відкриття цього року буде «Яніна».
Саме показ фільму «Яніна» на кінофестивалі стане українською прем'єрою кінострічки, яку зняли за мотивами особистої історії української телеведучої та журналістки Яніни Соколової.
Чого ти боїшся? Боюся недолюбити.
Не довідчувати чогось. І боюся не встигнути сказати, що люблю.
Уже традиційно Миколайчук Оупен обирає музу фестивалю. Цього року організатори вшановують акторку Людмилу Єфименко та її видатну гру у фільмі Юрія Ільєнка «Легенда про княгиню Ольгу». Цю кінострічку представлять у день народження легендарного українського актора та режисера Івана Миколайчука 15 червня.
Слоган цьогорічного міжнародного кінофестивалю Миколайчук Open є «Відстоювати своє», тому що зрозуміло, що в наших реаліях, в реаліях війни ми мусимо відстоювати право на свободу, право на те, щоб жити, бути живими і творити.
Цього року також відбудеться міжнародний конкурс повних метрів. Фільмом закриття фестивалю стане українська прем'єра фінського блокбастеру «Незламність» режисера Ялмарі Хелендера. Та це ще не всі прем'єри, якими будуть дивувати глядачів Миколайчук Оупен. Розклад усіх подій та показів можна знайти на сайті кінофестивалю. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковинці діляться у соцмережах першими впольованими цьогоріч грибами. Козарики, синячки та подекуди королівські білі. У гірських районах Чернівецької області вже з'являються перші гриби у цьому сезоні. Люди почасти знаходять смачні дарунки і чекають на дощ, щоб такої здобичі було ще більше.
Покажи.